Я відразу знімала каблучку, клала біля там ікон, з якими нас повінчали, брала речі, поки його не було, і просто їхала в своє село назад до мами.
Молодець.
І вагітна, так, я йшла, але ти не повіриш, я поки на маршрутці доїхала до того села, він вже стояв біля мого дому і чекав мене на машині, біля маминого дому.
Ну, ти молодець. Біля мами. І з букетом квітів на колінах.
З букетом квітів, на колінах, і просив пробачення, і казав, що такого більше не повториться.
Угу.
Ось. І дійсно, я тоді була на той момент десь на третьому місяці вагітності. Ось. Потім наступні моменти сталися вже після народження.
Чекай, і ти вірила, сідала в машину і їхала назад.
Так, я пробачала, я вірила і сідала в машину і їхала назад.
Так.
І тут мама: Оля, ти ж вагітна, куди? Має бути чоловік, ну як же ж там, і так далі.
Має бути батько в дитини, звісно.
Так, має бути батько, ви ж одружилися, ви ж повінчалися, ви